Повні кишені гроші.
Питали, чим діти тут дихають?
Тоді, коли приймалося рішення, не
Корупція!
Е, можна
Купили.
було відомо про це протистояння.
ще одне запитання задати?
А за що ви голосували тоді? Якщо ви не знаєте, за що ви голосуєте?
Ні, ні.
Не було відомо про
Е,
Ну а ви радилися з людьми?
протистояння.
Що люди думають?
Чуєш, Наталка, Наталка, чуєш, його дім вже має безліч тріщин,
За що ви заголосували? За що ви голосували?
А фури?
чекай, його дім.
А
Як піде, я скажу.
і, будь ласка, ті депутати, які від цього округу, так, як вони голосували?
Ну, от, як, як підуть фури, то він буде розлітатися.
Як вони голосували? Нам треба, нам треба цим людям, як вони голосували в четвер, прийдіть скажіть.
Так. І де наші депутати? Чого вони не тут?
Ні, я зараз я хотіла одне питання.
В регіони звертаються, чого?
Я теж в тому будинку.
А ми не в регіони, ми свободу рознесемо, хлопці, вас, рознесемо на всю Україну. От будете мати подарок.
А нагальна потреба оцього сквозного ви можете пояснити? Нагальну
Так.
А ви знаєте, на що нагально? А от, а от.
А от для них купили їх.
Ні, я, я його, я питаюся представника влади, про не вас, а представника влади.
На я, ну та повні кишки,
Яка нагальна потреба?
Знаєте, ви знаєте, яка загружена вулиця Живова, яка загружена
мішки грошей, ну.
Яка?
вулиця?
А, ага.
Знаю, я сюди їжджу.
Знаєте.
То на що ви дали?
Ви винесіть автостанцію, яку ви вже, вже дві влади обіцяють нам, що винесуть за місто автостанцію, і тоді вона не
Десять років, десять років. Було все нормально. А зараз добудова.
Я,
буде. І весь базар винесіть, хай тут машини не стоять, і вона не буде загружена.
Тут, тут ще одне важливе питання. Цей будинок вже має безліч тріщин.
Е,
Як освітили річку, понизили річки.
А дихати будуть люди отут всякими угарами.
я згоден з вами абсолютно.
а що вирішить оцей?
Цей, цей базар би треба було винести за місто і автостанцію винести за місто.
Це серйозне питання.
Єдина, єдина проблема виникає. Виникає проблема в коштах.
У мене ще одне питання.
Так? То